Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра, друзі, вам бажаю. Всіх вас вітаю, жму руку, да, з наступившим роком. Так, у нас сьогодні відкриття від підписника. Він тут закупив одну приложуху і також написав, що крутив містичну рулетку. Що з того всього вийшло, зараз з вами подивимось, зацінимо. Надіюсь, йому підсипе. І дякую тобі, друже, за відосик, що присилаєш. Є кому як, якщо в Телеграм напишу через гру. Заходьте в гру, я голова клана Ковен. Пишіть куди, я дам дані, куди мені в Телеграм можна скидувати, якщо є цікаве відео, то будемо викидувати. Так, ну що, їдемо, дивимось, що у нас тут за відкриття, що у нас буде. Ага, бачу, у нас тут є. Збери їх всі. 5 штук, не знаю, чи набір був, чи можливо навіть звідти трішки вибирав. І що з цього випаде. Також є 4 мега і один відпад. Так, і що? Так, ну збери їх всі, 1000 золота нам підкинули і, на жаль, більше ні. Відпади посліднім часом дуже, дуже поганенькі. Ну тут, чуєте, 750 дало і плюс 1000 так бонусом. Це хоча б щось. Ну, ось бачите, 250 стандарт. Як кажуть, ні про що. О, а півторашка, це вже норм, друзі. Півторашка, ну краще танчик побачить якусь колекційку, 1000. Ти диви, чи їх трішки під этот, підшаманили. Кажу, тут не дає, тут диви, то 1000, то півтори. Ну, це добре. Добре, що є. Збери всі той, що випав, на жаль, нічого не приніс. Ну що, контейнер відпад. І як дивимось, ну, хоча б дав 750, друзі. Звісно, це не супербомба відпад. Ну, буває навіть без золота або 100 золота. І що, йде містична рулетка, у нас 5800, не знаю, наскільки буде прокручувати. Зацінюємо. Також потихеньку на твінках там підкуповую містики, збираю, збери їх всі. Також є ті карти. В общем, через пару днів буде якесь таке масштабне відкриття з 5 аккаунтів. По збери всі, по всьому, того вам пропоную підписатись на канал, і ви все це діло побачите. Перегляд буде, надіюсь, щось та й дасть. Ну що, нам поки що тут потихеньку містиків накидало. Витратив, в принципі, золота багатенно. 13 містиків, надіюсь, на сертифікати. Хоча б, ну, хоча б одна колекційка, звісно, хочеться більше, але що отримаємо, подивимось.
Опа, і вже перший містичний сертифікат. Ну, тут не кількість, а якість, тому надіємось на колекційку. Дуже хочу, щоб йому якась колекційка, бажано б десятка випала. Дев'ятка, ну мінімум вісімка, так як це хоча б щось би відбило по золоту потраченому. Так, серебро трішки золота дропається. Ну, сертифікат, як я так розумію, буде потім. Другий рівень містика також буде потім. Давай ще один сертифікат. О, тільки сказав. Давай ще тоді один, ану, прокачет. <laughs> Ні, на жаль, на жаль, друзі, це так не діє. Наші мрії — це наші мрії. Так, ну, 100 золота, серебро. І на фінальному також серебро. На жаль. Ну що, у нас містик другого рівня. Чи буде третій, не знаю. Побачимо. Ні, третього не буде. І дає, ну, 75 серебра, це, звісно, дуже мало. І два сертифікати. Поїхали. Піде, друзі, акула, вісімка, не знаю, чи була в нього. Ну, не, по-перше, непоганий танчик, та ще й колекційний. Ну, тут, звісно, на жаль, ні. Ага, бачу, не було у нього акули, можливо, навіть продавав. Ну, скажімо так, за 5 тисяч, да, він собі купив колекційку. Непогана, непогана вісімка, скорострільність гарна. Шерман лози, на жаль, таке собі. Якщо немає, то для колекції піде. Друзі, таке вийшло звичайне відкриття. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте завжди. Мені це дуже приємно. Вам бажаю миру, добра, ставимо вподобайки, пишемо коментики, підписуємось на канал. Всім удачі, всім па-па.